Звісно, будемо розпочинати говорити про те, що відбувається навколо Покровська, адже бачимо, що у Покровську нині тривають запеклі бої з російськими окупантами. І після успішної десантної операції до спецпризначенців ГУР, які зайняли визначені рубежі, вже проникли, також і пробили наземний коридор та приєднались додаткові сили. І наразі спецпризначенці працюють над тим, аби завадити все ж таки ворогу розширити вогневий вплив на логістику в зоні відповідальності ГУР. Хотіла вашої думки почути, знаєте, як ви оцінюєте події там, які відбуваються, і яке все ж таки має значення і особиста присутність Буданова.
Ну, дивіться ще раз. ГУР, вони не воюють. Хай, будь ласка, не ображаються, але ну, це так. Вони, вони не можуть працювати як лінійні підрозділи. Це дуже підготовлені, навчені, мотивовані, досвідчені а, співробітники, яких дуже мала кількість. Там рахунок йде не на тисячі. Загалом, можливо, там, ну, сотня, декілька сотень, ну, всього-всього цих співробітників. І тому вони не можуть от в такому аварійному режимі використовуватися так, на короткий проміжок часу, для того, щоб хоч якось пом'якшити той наступ, який відбувається, вони задіяні, але загалом, ну, вони не повинні це робити. Це, ну, це не, не їх специфіка. Головне завдання зараз для наших військових – виграти час. День, два, три, скільки вдасться для того, щоб пом'якшити наступ Російської Федерації, який відбувається в останні дні. І ще раз, виграти час для тих підрозділів, які опинилися в кишені цього Покровська в самому низу на півдні, що мав подивитися. І сьогодні Deep State зробив нове оновлення, і він показує дуже невтішну ситуацію, що він фіксує нові просування, нове захоплення території в самому всередині цієї кишені. Тому, як на мене, зараз ще раз, це спроба виграти час і спроба дозволити військовим вийти без втрат, зберегти життя, здоров'я, за можливості витягнути рештки, ну, обладнання різноманітного озброєння, яке там залишається на багато-багато мільйонів гривень. Можливо, раніше його вивезли. Тобто в будь-якому випадку не йдеться мова про те, що Покровськ вистояв, що співробітники ГУР на своїх плечах його винесли. Ні, вони це, на жаль, зробити не можуть. І от я поясню вашій аудиторії, яка цього не розуміє, найвеличезніша помилка у всіх, ну, армій світу, в тому числі і американській, і у росіян така помилка була, вважати, що такими спецпризначенцями можна витягнути проблемні ситуації. Американці так у війні у В'єтнамі сіли в калюжі, і вони втратили дійсно велику кількість своїх кращих сил. Росіяни так само втрачають своїх десантників, коли відправляють на штурми українських позицій з розрахунку, що та ну, там ж слабкі якісь підрозділи тероборони стоять, зараз ми їх придушимо, втрати там неймовірні. Тому ще раз, це аварійний такий пожежний режим, але він короткотерміновий.
Пане Іване, я вас також вітаю зі студії PTV UA.
Вітаю.
І знаєте, тут варто додати, багато медіа дописують дійсно лише про ГУР, але не варто забувати, що загалом беруть участь не лише гурівці, а це і ЦСО «Альфа», це і Нацгвардія, і Нацполіція. Про це варто говорити, тому що чомусь дійсно в медіапросторі про це мало хто говорить, тому дякуємо, що ви також про це на цьому точніше заакцентували свою увагу. А далі хочемо вас запитати з приводу того, що пропонував Путін. Він пропонував, по-перше, свою поїздку до Покровська, по-друге, дедлайн, звісно, змістив захоплення даного українського міста, ну і також пропонував журналістам туди поїхати. Лідер України повідомив, що Путін, імовірно, сам туди збирається чи збирався. Ну і в будь-якому разі ми знаємо, чим це все закінчиться, зазначив лідер України Володимир Зеленський. Хай приїжджає, сили оборони розберуться надто швидко. Пане Іване, як ви думаєте, якщо навіть президент про це говорить, як ви вважаєте, в Кремля така ідея могла бути на столі?
Щоб Путін приїхав безпосередньо в Покровськ?
Ну, безпосередньо ні, але, можливо, знаєте, на тому напрямку засвітився. Ну, хоча, скоріш за все, то інсценування було б Покровського напрямку, як зазвичай це все відбувається.
Ви абсолютно праві, ніхто б ніколи туди не приїхав. Ця ідея, вона була вигадана на з коліс, поки він сидів, чаював з цими ветеранами своїми. Ця ідея народилася, але вона взагалі не була сприйнята світовим суспільством. Нащо, яка мета, ну, журналістів туди пхати, щоб що, щоб побачити що? Російська Федерація мала на меті виграти знову ж таки час, поки там за декілька годин цього затища українці стріляти не будуть, росіяни розвідують чітко позиції, підтягнуть свої додаткові сили і потім спробують, можливо, вдарити. Але ця історія не взлетіла, її не пропустили, і вона залишилася черговим маренням російського диктатора і не більше.
Пане Іване, власне, далі хотіли продовжити мову про фронт, але вже до Куп'янського напрямку перейти, адже президент України Володимир Зеленський, він заявив про плани повної зачистки Куп'янська Харківської області від російських окупантів. Ну і про це глава держави сказав на брифінгу у понеділок, третього листопада, під час спілкування із журналістами. Також певні тези пролунали і, за його словами, на засіданні Ставки обговорили ситуацію в Куп'янську, де залишається близько шістдесяти ворожих військових. І, як зазначив Зеленський, ми все зачистимо. В принципі, дати визначені, але ділитися інформацією поки що не будемо, сказав Зеленський. То як нині ви оцінюєте ситуацію на цьому відтинку фронту?
Ті дані, які приходять, вони, в принципі, більш-менш позитивні, говорять про те, що там якась частина російського війська опинилася, ну, в майже, ну не майже, ну приблизно щось складається, щось у вигляді оточення. Не можу верифікувати, скільки російського війська, що там за оточення, як воно вийде.
Це поки що більше як плітки, але ситуація там розвивається, ну, набагато краще, ніж, ну, для України, ніж там напрямку Покровська. Тому що раз Куп'янськ – це поки що такі плюс-мінус позитивні новини для нас. Але все треба дивитися в динаміці. От зараз, ну, виглядає ще раз непогано. Як воно буде там за, там, наприклад, сімдесят дві години, ну, ніхто не може сказати.
Пане Іване, ну а далі хочеться поговорити про флот, який має Російська Федерація. Ми знаємо, що багато чого вони передислокували і до Новоросійська. Але ось буквально нещодавно з'явилася інформація від включно телеграм-каналу «Кримський вітер» щодо нової ураженої цілі, яка була у Севастополі. Місцеві повідомляють про пожежу на російському військовому кораблі у тимчасово окупованому Севастополі. Судно спалахнуло біля причалу, очевидці зазначали, що із місця піднімався густий чорний стовп диму. Ну і за даними ЗМІ, у Севастополі загорівся саме старий корабель проєкту «Альбатрос-М». А, пане Іване, як ви думаєте, чому російські кораблі, попри дійсно численні такі от попередні атаки, історія їх не навчає, практика їм якось не доходить чи як, вони залишаються пришвартованими у Севастополі? Ой, перепрошую, і безпосередньо не переміщ, не переміщуються дані свої судна, плавзасоби, окупанти до Новоросійська. Чому так це все відбувається? Там не вистачає їм місця, чи, можливо, якісь інші причини є у окупантів?
Ну, швидше за все, це пояснення не вистачає місця, і, можливо, щоб не зосереджувати в одній локації всі-всі-всі свої судна, вони їх таким чином роззосереджують. Крим, Новоросійськ і окупована частина Грузії, Абхазія, от там теж є частина флоту російського, от вони так роззосереджують, постійно переміщують, щоб не дати можливість Україні зрозуміти, де зараз в один момент перебуває там левова або там, ну, значна частина російського флоту, щоб не було масованої атаки по цій локації. Тому от вони так роззосереджують і намагаються все ж таки той флот зберегти, бо відповідно до конвенції Монтрьо Туреччина, вона закрила протоки Босфор та Дарданелла для військових кораблів, які не приписані до портів Чорного моря. Таким чином, Україна жодних суден інших не може завести до себе, так само і Російська Федерація, тому той флот, він може бути, як кажуть, конечним. Кількість може тільки зменшуватися, але не збільшуватися.
Пане Іване, знаєте, ще наостанок хотіли поговорити про ймовірність блекауту на території Російської Федерації, адже ввечері понеділка, третього листопада, невідомі дрони вкотре атакували територію Курської області, ну і через пошкодження електропідстанцій для росіян запровадили навіть аварійні відключення, і без світла залишилося понад шістнадцять тисяч споживачів. Хотіла вас запитати, знаєте, це санкції від Мадяра вже почали діяти все ж таки. І коли, на вашу думку, ми вже почуємо про блекаут у Москві і який ефект насамперед для російського суспільства можуть мати от такі регулярні атаки на енергетичні об'єкти на території Російської Федерації?
Ну, про Москву це зарано ще говорити, бо до Москви дуже далека дорога, і вона там і захищена краще, і енергетичних підприємств там набагато більше, бо Москва – це не просто місто-мільйонник, там, що не помиляюся, майже під двадцять мільйонів населення, тому там декілька теплоцентралей, всього, здається, п'ять там знаходиться, які забезпечують місто. Для порівняння, в місті Києві три, ну це не таємниця, а в Росії аж п'ять, тобто там дійсно серйозні гроші вкладалися раніше і продовжують вкладатися. Тому, швидше за все, Україна намагається зробити щось на кшталт ефекту доміно, вражаючи менш захищені об'єкти, які розташовані подалі від Москви, але перенавантажити російську енергосистему, щоб вона ще раз, як ефект доміно, почала руйнуватися, і там перенавантаження були, щоб мережі не витримували. А це ось швидше за все велика ціль, а маленька ціль – знеструмлювати окремі підприємства, ключові Російської Федерації в наближених до України регіонах. Наприклад, там є якийсь, не знаю, там оборонний кластер, оборонне підприємство велике, його складно вразити, бо він, ну, воно, це підприємство захищене, там багато всього було запущено, мало що долетіло. Але якщо знеструмити його, там, знеструмити, ну, знищити тут теплоцентраль, яка знаходиться, наприклад, там в сорока кілометрах, то таким чином, в принципі, можна сказати, що підприємство і знеструмлено, і було завдано великого удару, воно вже не працює. Тому зараз там, там саме так обирають майбутні удари по російській інфраструктурі.